Пані Анжело, мене звати Христина Бондаренко, Сергій Мельничук у студії Громадського. Від вас, власне, хочемо почути оперативну, можливу інформацію по постраждалих, скільки із них є у важкому стані, чого саме вони потребують. Ну і далі вже по ходу вашої розповіді так само будуть виникати запитання. Анжела, ви чуєте нас?
Алло.
Да, слышу, да, слышу, здравствуйте.
Ви почули запитання, чи можливо поставити мені його варто ще раз, так?
Ну, всему уже всей стране, всему миру известно, обстрел с 9 утра. Количество жертв, к сожалению, растет. На сегодняшний день информация получасовой давности: около 80 раненых, 21 погибший, и из них двое детей.
Це вже є точна інформація, так?
Необходимо срочно антибиотики,
Угу.
анальгетики, противостолбняковые сыворотки, рентгеновские пленки, ну и такое, перевязочный материал, шприцы и ну, для внутривенного использования.
Скажіть, скільки людей залишається у важкому стані?
21 человек на сегодняшний, вот на сейчас момент в тяжелом состоянии. Двое детей, из них двое детей.
Чи потрібно з них двоє дітей у важкому стані, чи двоє дітей, на жаль, загинули?
Они загинуло двое, четверо раненых, двое в важкому стані.
Скажіть, що от наразі, чи потрібно здавати кров місцевим мешканцям? Що потрібно?
С понедельника, да, мы держим этот вопрос под контролем. На 2 дня крови достаточно. С понедельника объявили всеобщую сдачу крови.
Ну і так само, я так розумію, що буде встановлено намет десь у центрі Маріуполя, де люди, які виїхали зі східного мікрорайону, зможуть отримати допомогу. Можливо, ви скажете, що потрібно туди приносити? Це є теплі речі, це є медикаменти. Що нині потрібно людям, які залишили все, що мали у східному мікрорайоні та на околицях міста, і вимушені були виїхати звідти?
Ну, я не знаю, как городские власти подключились к решению этих проблем. Волонтерские организации сейчас в полной мере обеспечивают пострадавших пленкой, для того, чтобы, потому что в домах выбиты окна, значит, размещены палатки для согрева людей и для сдачи горячего питания и горячего питья. Пока конкретных просьб о конкретной помощи не поступает. Работают постоянно наши волонтеры, вывозят людей с Восточного, помогают в переезде, грузят вещи и так далее.
Ну, а скажіть, а що потрібно із медикаментів? Ще раз повторіть, будь ласка. Тобто це є антибіотики. Куди їх треба везти, до речі, так?
Да, из медикаментов нужны антибиотики всех групп, болеутоляющие средства, противостолбнячная сыворотка, шприцы, гипсовые бинты, марля, перчатки, ну и анальгетики.
Скажіть, і куди це все потрібно нести? Ми зараз зробимо слайд, мабуть, так, про це?
Апатова 119, Мариуполь, Апатова 119.
Ще раз, будь ласка.
Ще раз, будь ласка, точну адресу.
Мариуполь, улица Апатова, 119, Центр патриотических сил, Новый Мариуполь.
Угу. Тобто саме в цей центр. А якщо говорити про лікарні, куди треба здавати кров?
Значит, есть один пункт приема крови, находится на 17-м микрорайоне. Единственный пункт переливания крови, вот там проходит забор крови. В понедельник с 9 до 12 при себе иметь паспорт.
Угу. Я зрозуміла. І так само по живій силі, чи потрібні вам зараз руки, які можуть допомагати волонтерам, там, можливо, годувати людей, які виїхали, або доглядати за ними, тобто в якості медсестр?
Я хочу сказать, что, наверное, данная беда подняла весь город, потому как неравнодушные жители идут, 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 идут. В общем, пока необходимости в дополнительных руках в транспорте у нас нету.
Угу. Я зрозуміла. Дякую, пані Анжела. Отже, якщо у вас з'являтиметься якась нагальна потреба у, знову ж таки, живих волонтерах, так, або сказати в ефірі, що саме зараз потрібно, телефонуйте, телефон гостьового редактора у вас, певно, лишився. Ми так само будемо з вами зв'язуватися. Анжела Тимченко, волонтер, про ситуацію у місті Маріуполь. За її словами, поки що всього вистачає, але потрібні антибіотики, і ми зараз будемо складати повністю перелік того, що потрібно, куди це везти, і з телефонами, і зробимо слайд, так?
Так, і зараз будемо. Так. І